Ну що, дракони, ви готові к новому подпалу? Встрічаємо тачку, яку ви, мамкині мазунчики, ніколи не купите собі і ніколи її не побачите. Потому що ви привикли до своїх два нуль турбо. Ця машина дарить такі емоції, що я тобі просто не можу передати. Вона не тільки дарить тобі емоції, але вона опустошає тобі от ці всі кармани. В тебе в кармані буде жвачка Левіс. Хто із дев'яностих, ти хто помнить. Открываем. А ну пишіть, открываем чи не открываем? Встречаем, открываем. Ауди. Сейчас скажете, да обычно Ауди, что тут нового? Показывай, брат. Наклейка, шильдик, эсочка, да? Эска, эска, брат. А ну, мамкині мазуни, бігом підняли свої телефони і шукаємо в гуглі, що це за еска, потому що, наверное, із вас половину не знає за цю машину, що вона така вообще существовала. А ми зараз поки місць, е, будемо делать обзор, ебанемо Левіса. Ага. Хто повне? Смотри. Та по- Ты посмотри, фантики собирать. Опа. Пошли, Леха. Ну что не обычно, смотри. Немецкое качество и минимализм. Показываем. Не. А тепер по вих-, давай, по вихлопу. Пацанчики, давайте. Мальчики, девочки, Google в помощь. Що тут стоїть за мотор? От що тут за мотор, як ти думаєш, Лешенька? Я думаю, наверное, два ноль турбо.
три ноль бензин обычный, T F S I.
Да. Так. Я тобі чесно хочу сказати. Я таку машину бачив, но только в фільмах, поняв? Джеймс Бонд, блядь. <laughs> Шутка, все, дивись. З чого ми починаємо? Катки. Якщо на ній такі каточки стоять, що це означає? Вона ж, наверное, як ти думаєш, ця машина повноприводна чи передньоприводна?
Я думаю, полноприводная.
Я теж думаю. Давай отак, отак, отак все починаємо. Залітаємо в салон. В Audi нічого не міняється. У тебе просто салончик стриг. Тут карбончик. Тут S-очка. S шість. S. Так, сидіння. Покажи. S шість. Це означає то, що вона спортивна, поняв, да?
Угу.
Ну це не та S, яку засліплять шильдик S, а на ній стоїть е, два літра турбомотор. Або М на два літра турбомоторі. Це нормальний двіж. Так, відкриваємо ззаді. Що у нас тут? Та же сама історія. Сейчас, блядь, аудисти, продай накладки на пороги, блядь, продай руля, я вцеплю на один і вісім T S I, блядь, буду газ давати.
Ну давай вже, все, не будемо людей вже томить, да, брат?
Ну давай, давай.
Давай, да. Так, пацани, давайте так. Е, не томлю вас, потому що ви вже там уже, наверное, сидите, вже Google весь перешерстили. Блядь, ну реально, от поняв, завели їбало називається, от клянусь, блядь. Ну нема щас таких машин, все, закончилось. Встречаем! В десять п'ять і два. Як тобі, а ну давай, а?
Сила.
Сила! Сила! Audi Sport Могила. Короче, аккумулятор сівший, только что, блядь, прикуривали, ну то мелочи жизни. Моторчик, чтобы ты понимал, работает часы. Вот послухай, смотри, ты реально. S S I В десять п'ять і два. Ты можешь сказать, як вона дубасить? Леша, ты, наверное, не представляешь, не?
Мгм. Наверное, она очень хорошо дубасит.
Ти понял? От на ній виїжджаєш, от дивись, на ній виїжджаєш, я тобі хочу сказати одну вещь. От ти на ній виїжджаєш і отак, знаєш, даєш газу, і ти розумієш, що вона отак не останавливається до двохсот п'ятдесяти, блядь. От просто, понял? Отак, отак, понял? Д- Ти даєш газу двісті п'ятдесят, отак, оп, і от эта стрелка, що ти понимав, вот эта вот стрелка. Це для искусствоценителей, це не, це не просто така машина, знаєш, на кожен день. От эта стрелка, отак повна була у мене, а я так даю газу, вона так, отак на глазах, прямо от сюди, понял, отак вниз. І я починаю паніку садити. Оказується, я поняв, що ця машина, це чисто ти должен на ній сісти і получить кайф. Подвеска спорт, тормоза S. Бачите, які порта здорові. Рулиться пиздато. Ну, вона дві тисячі восьмий год вона получается. Уже, конечно, года свои берут. Надо чуть-чуть її под, подремонтировать. А так я хочу сказать, ты шо, блядь? Ну давай, так, давай, хоть, давай тут хоть рушу зараз, а?
Давай.
Давай, давай. Я хоть кайфану. Отут тут легонько. Скільки нас минут?